Всіх вітає непричесаний сад. Хочу продовжити розмову про сад малого догляду. Минулого разу я казала, що головне мати чіткий план і створити костяк саду з деревних та чагарникових рослин. Потім постає питання прикрашання його квітучими рослинами, або не квітучими, або декоративно-листяними, але все одно щось хочеться посадити, щоб сад був гарним протягом всього сезону. От зараз я хочу вам загострити вашу увагу на тому, як треба правильно, грамотно висаджувати рослини, враховуючи їх сонцелюбність. Ось дивіться, в кадрі перед вами три куща лілейника Canadian Patriot. Всі три куща були посаджені в один і той же час. І подивіться на різницю між ними. Перший кущ, він знаходиться в найбільшому затінку від громезного кизилу, всього два квітоноса. Другий кущ, їх тут вже 7 або 8. І третій кущ, який на повному сонці, я їх навіть не рахувала, їх безліч. Тому не треба забувати про вибагливість рослин до сонця. Лілійники – рослини, які люблять сонце. Коли висаджувався цей міксбордер, оцей огромезний кизил, десь 5 на 7 на 7 розмірами був в півтора, а то й вдвічі менший рази. При постійному поливі він шалений темп взяв нарощування і створив великий затінок для цього міксбордера. Тому лілійник в самому затінку, він квітне. Але кущ нарощується дуже слабо. А цьому лілійнику, цим всім лілійникам по 6 років. Ви бачите, оцей кущ, він відповідає своєму віку, бо в нього тут умови, які йому ідеально підходять. Солярність, полив однаковий, але сонце робить свою справу. Не дивлячись на те, що в нього більше тут конкурентів, там позаду нього півонії, які під час цвітіння, ну, і взагалі кущі високі, навіть без квітів, вони створюють йому деякий затінок, але з південного боку, там у нас, з того боку у нас схід, це повний південь, ну і півдня сонцем освітлюється саме оця ділянка. А як ми можемо бачити, цей лілійник вже знаходиться в напівзатінку. І ви подивіться на різницю у розвитку трьох однакових рослин. Тому висаджуйте рослини відповідно їх вимог до сонця. Що стосується троянд, приблизно те саме. Є троянди, які можуть витримувати затінок. Але розвиватись вони будуть набагато гірше з трояндами, які висаджені на сонці. Є троянди, які печуться на сонці і потребують навіть легкого затінку, але сонцелюбні рослини, ось подивіться на цей кущик. А тепер подивіться на кущик, який був посаджений разом із ним в один рік. Вони зараз обрізані, це не дуже показово, але він набагато більший. Ось на ще більш сонячній ділянці третій кущик. Ви бачите, він набагато сильніший. Тому тішити вас троянди в більшій мірі будуть саме на повному сонці. До речі, ще один канадський патріот на повному сонці. Раз, ну він вже був поділений, відсаджений від одного з тих. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість квітоносів. Так само з трояндами. Оця троянда, невідома мені незнайомка, зростає на повному сонці. Там теж є ще одна її маленька сестричка, яка більш обрізана, чомусь менш розвивається. Ні, є і високий пагін. А зараз вам покажу ще одну троянду. Вона трішки молодша. Оцим близько 40 років на одному місці.
А тут колись батько вирішив її розмножити і висадив її в досить щільній тіні. Ось, будь ласка, їхня донечка. Їхня донечка. Вона чудово квітне. Але пагонів набагато менше. Заквітла вона пізніше, правда, вона була пізніше і обрізана, скажімо чесно. Тому вона не показує такого розміру квітки і такої щільності куща. Ну, тобто там теж не дуже щільні, але принаймні де по декілька пагонів є. Тут другий пагін тільки починає розвиватись після весняної обрізки. Далі тінь. Тінь чудово прикрашають хости. Хости будь-якого розміру, кольору, вони є гіганти, вони є абсолютно мініатюрні, мишенятка. Але хоста – це цариця тіні. Все ж таки цариця тіні. Те саме стосується папороті. До речі, оця моя любима папороть. На більш сонячному місці була яскравого, більш кольору, в неї фіолетові відтінки були на пів листа. Зараз вона майже зелена. Це занадто глибока тінь для неї. Але вона тут буде зростати і прикрашати хоча б так своїм видом квітничок. Ось офіопогон. Ну, зараз сонце погано падає, але у цьому кущику, ну, це вже більше 5 років, мабуть. Мені довелося сонця прибрати, мені дуже хотілося його посадити на передній план. Фіолетові листочки, навіть <laughs> манюнь дрібненькі квіточки, але він там підгорав. Зараз він трошки втратив свою фіолетовість, але почувається тут краще. Він став наростати, принаймні, а не стирчати в мене 5 травичками. Так само гейхерели і гейхери. Гейхери деякі переносять чудово сонце, але їх меншість. Меншість сортів люблять палаюче сонце. Більшість з них люблять все-таки ажурний затінок. Тобто тіньові зони краще прикрашати рослинами, які потребують, полюбляють тінь. Ну, ось тут в мене ще О, господи, гортензія. Гортензія крупнолиста, макрофіла. Я не хотіла ніколи її мати в своєму садочку, але мені її подарували. Я вдячна за подарунок. Подарували із Закарпаття, Анічка привезла. Я казала: Аня, ну вона в мене не буде квітнути без укриття. Вона сказала: буде. Аня, дивись, ні, не буде вона цього року квітнути. І я не планую її вкривати. В неї гарне листячко. Все з нею чудово, але квітів я не бачу. Тому краще зупинитись на чомусь придатному саме для цих умов. Флокси. От флокси будуть жити вам і на повному сонці, і в частковому затінку. В повному ні, в повному я не пробувала. Хоча все можливо, все можливо. Але ж все ж таки для саду малого догляду обирайте рослинам місця, які підходять саме для них. Так, ну тут для гелініум, про вони не цвітуть, про них я говорити взагалі не буду. Лілійники, ми про них вже згадували. Ехінацеї. Ехінацеям потрібне абсолютне повне сонце. Рослина світлолюбива і тоді показує себе у повній красі. Ці саджанці посаджені восени минулого року, і вони мене вже абсолютно влаштовують своєю декоративністю. Далі злаки, міскантус, пенісетум. Вони теж хочуть повного сонця. Вони будуть рости і в затінку, але цвітіння їх можна не побачити взагалі. Можливо, це не є для когось проблемою, але все ж таки хочеться, щоб рослина цвіла і тішила. Моя красотуня, лілія. Лілій багато, і лілії хочуть виключно повного сонця. Ніякого затінку, навіть натяку на нього. Ось тут, подивіться, починає розквітати моя манюня, яка вже посаджена декілька років тому. Але кущик ніяк не набере силу. І не щороку вона в мене цвіте, Блек Бакара. Але все ж таки мене потішила цього року принаймні одна квіточка. І це добре. Так, тут у нас теж Ехінацеї, лілійнички. Далі міябі. Я її показую, мабуть, у кожному відео, бо вона на це заслуговує. Всі відео, які я знімаю, на ній є квітка. Я її обрізаю, а вже на поготові новий свіжий пагін, який мені розпуститься наступного тижня. Одна гілочка відквітає, а другі вже готові видати нові квіточки. Про перець я говорити не буду. Перець – це сонце і вода. Огірки, до речі, витримують затінок. Так, що вам показати ще? Ну, новобельгійські айстрочки витримують і затінок, але теж цвітіння буде набагато яскравішим на повному сонці. Ну, тут ще вам лілії. Лілії мої красунечки. Дочекалась я своїх махрових красунь. Дуже на неї накинулись бронзівки. Вони на кожному квітці іноді бувають, але мені в цього року бронзівка не зіпсувала жодної квітки. Але махрова лілія їй настільки сподобалась, що я бачу оці коричневі плями, бачите, на квітах. Оце от праця бронзівки, результат її діяльності. А от біла, ой, рожева поцяткована, вона не цікавить бронзовок от слова взагалі, при тому, що вони ростуть поруч. Так, ще я вам хочу показати свою улюбленицю, красунечку, японочку, як і міябі, Еврідіку. Маленький кущик, благенький. Ну, четвертий рік він у мене, але ну, благенький. Але оця кожна квіточка для мене радість очікувана, довго очікувана. І аромат чайної троянди, ну це просто щось. Це просто щось. Так, тут троянди заходять на другу хвилю. Вінчестер Кафедрал вже практично готовий. Наступного тижня вже я, мабуть, побачу ці квіти. Крокус Роуз повільніше, але буде пізніше. Морозничок. Морозник теж любить розсіяну на півтінь. На повному сонці він горить. Ні, підгорає. Найкраще він почувається в розсіяної на півтіні під кізілом, якраз в мене така сама місцина. Гейхери. Подивіться на ці гейхери. Вони півдня на яскравому сонці. Якась з них, здається, ця це Black Sea, Чорне море. І ці гейхери ростуть на цьому місці <clears throat> більш, ну, так, близько 6 років, без пересадки і без вимерзання. Просто минулого року в центр кожного куща ми висипали десь по третині відра нашого компосту. Гейхера бічні її відводки пустили корінці, кущ став пишним, кущ став сильним, об'ємним. І вона без пересадки, хоча гейхери потребують пересадки, ділення, бо вони не дуже потім добре зимують, коли оголяється шийка, вони вимерзають. Ні, з підсипанням перегною мої кущі виглядають просто прекрасно. При нормальному поливі вони навіть не горять. Оця хосточка світла, я її дуже люблю, вона не згоріла. Вона стояла чудово півліта, і оце спеку на початку літа. Її просто обгризли слимаки. Просто обгризли слимаки, вона в цьому не винна. Ось ще одна ехінацейка із новеньких. У Люби я придбала минулого року 3 ехінацеї. Теж дуже гарний колір, вона нарешті розпустилась. Гарний колір. Ну, бачите, порівняно з попередніми двома, кущик наростає набагато повільніше. Набагато повільніше. Бо тут затінок. Флокси тут почуваються чудово. Флокси почуваються чудово. Ось дивіться, ще одна хосточка. Це літо у нас дощове. І воно дуже гарно виглядає. Мініатюрні квіточки. Не підгорає. Ну, це теж об'їли слимаки. Якщо є достатньо вологи. Якщо забувати поливати, вона буде горіти. Ось подивіться, ще одна в мене тут манюня. Теж чудово себе почуває. Ну, а це взагалі безпроблемно. Настільки швидко наростає кущ. Я вже її ділила, без питань вона ділиться. Так, оце от моя новенька, вона мала бути золотиста. Але от золотисту хосту краще було висаджувати на більш сонячне місце. Вона росте, але злегка втрачає свій золотавий колір.
Так, агрус ми все ніяк не дорвемо. Всі намагаються його рвати, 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 але він все є і є. Правда, ягідки вже дрібніші. Помідори — це виключно сонячне місце. Інакше помідори будуть хворіти, чахнуть. Щось, можливо, і видадуть, але це буде абсолютно не той врожай, який потрібен. Далі, за догляд за ґрунтом. Догляд за ґрунтом – це основне в роботі будь-якого садівника. Саме ґрунт забезпечує будь-якій рослині кормову, якщо можна так сказати, про рослину базу. Рослина отримує всі поживні речовини і вологу саме з ґрунту. Не всім щастить жити на чорноземах, але покращити ґрунт цілком можливо. І це робиться, в основному, виключно внесенням органіки. Окрім того, мульчування. Зараз, коли температури літні в нас просто по Україні шалені, незвичні для рослини, для людей, дуже важливо не давати ґрунту перегріватися. Цього можна досягти виключно мульчуванням. Дивіться, ми мульчуємо скошеною травою. Ну, у нас галявинка мала, тому не завжди її вистачає, точніше, її завжди не вистачає. Але це гідна мульча і гідна допомога ґрунту. Про мульчу я можу говорити довго. Про всі її плюси і про її різновиди. Про різновиди це легше, але про користь. По-перше, натуральна мульча, тобто не камінчики на геотекстилі, хоча вони теж можна вважати їх мульчею, але саме про натуральну мульчу. Скошена трава, бур'яни вирвані, кора, ну але з корою тут все важче. Кора соснова, яка в нас в продажу, по-перше, вона дорога, ну реально дорога, бо щоб замульчувати квадратний метр площі достатнім шаром, потрібно трошки менше мішка кори, щоб це було дієво.
Щоб воно виконувало свої функції, такі як ні, від перегріву воно буде захищати. Від зросту сорняків це вже неоднозначно. Деяких бур'янів, тобто ж, перепрошую, від деяких бур'янів також, але від корневічних багаторічників ні. Якщо до вас полізе пирій чи якась осока пальмолиста, мульча її не зупинить. Але вона захищає також кореневу систему. Окрім того, що від перегрівання ґрунту, але також вона утримує вологу в ґрунті. Крім того, натуральна мульча, з часом перепріваючи, годує ґрунт, на якому ростуть наші рослини. І на останнє, трава скошена, яка в нас насипана під рослинами, це безкоштовний замінник фітоспоріну, тому що саме сінна паличка лежить в основі фітоспоріну. У нас сінна паличка утворюється абсолютно безкоштовно, природнім шляхом при перепріванні скошеної нами трави. Будь-яка рослина вдячна за мульчування скошеною травою. Нещодавно в мене виник спор з біологом, з жінкою-біологом, яка працює з Малою академією наук після інституту університету Шевченка. Вона мені намагалась довести, що не можна мульчувати скошеною травою, бо злаки запрограмовані на те, що першим ділом, навіть після скошування чи зривання, дати визріти насінню і тут же розмножитись. Але на доглянутих газонах ніколи немає трави з насінням. Як правило, все це скашується до появи. Ні, на тонконозі буває, тонконіг дуже невисока травичка, тому на нього бувають невеличкі такі суцвіття з насінням. Але в мене на грядках, які я мульчую скошеною травою, ніколи не сходила газонна трава. Бачите, галявинка? Вона коситься регулярно. Ну, якщо там є декілька оцих от насінинок тонконіга, зараз мені важко його ось тут видно. Ось тут видно, що тут є такі Суцвіття з насінням. Але та сама мульча не дасть їм можливості просто прорости через її товщу. Це я вам казала про мульчування сосновою корою. На цій ділянці воно дуже вдало. Цей квітник був створений наново, тут не було старих бур'янів, ну, щось за паркану, звісно, якась осока пролізає, сіється чистотіл, сіється кислиця, але це не критично. Так само я деякі рослини, троянди, мульчую цибулевим лушпинням. Я збираю його вдома, потім привожу на дачу і довкола деяких рослин його розкладаю. Звісно ж, багато його не назбираю, але хоч дещо іноді додається. Крім того, лушпиння цибулі містить масу, просто масу мікроелементів, і рослини за це вдячні. Так що ось вам сьогодні про світлолюбність і про те, як краще зробити сад менш доглядним, це мульча. Сапання зменшується, скорочується в рази при її використанні, але в достатнім шаром. В іншому квітнику ми теж використовували мульчу соснової кори, але досить тонким шаром. Я зробила глупість, замість того, щоб замульчувати невелику ділянку, ми розтягли її по всьому квітнику, і це абсолютно не дало нам ніякого результату. Тому підходьте взважено, розраховуйте свої сили, фінанси. Краще один раз заложити малодоглядний сад, а потім у вас буде набагато менше проблем за його доглядом. Всім бажаю успіхів, всього найкращого.